Росія намагається провокувати НАТО через вагнерівців руками Лукашенка та білоруськими гвинтокрилами. І поки Альянс з'ясовує, що ж це було, справжня війна і далі триває на українській землі. Ворог знову атакує дронами, знову нищить південні регіони, палить українське зерно. І чи є відповідь іранським дронам? Нерівнозначна, але влучна F P V-відповідь є в Міноборони. Про роботу ударних безпілотників на передовій і про ціну війни, яку ви можете бачити на вулицях тилових міст. Як жити та воювати з критичною для бійця ампутацією. Дуже доступні та вкрай точні слова від українського добровольця та інструктора Дениса Квебека. Докладніше про події п'ятсот двадцять п'ятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Що буде, якщо Росія нападе на НАТО? Ймовірно, перша реакція Альянсу виявиться не такою, як ми очікуємо. Напередодні два вертольоти Білорусі зухвало перетнули польський повітряний простір. Спочатку у Збройних силах Польщі заявили, що не фіксували таких інцидентів, але згодом визнали очевидне. Кажуть, білоруси попереджали про військові навчання, тож ці гвинтокрили, ймовірно, залетіли під час тренування, перетинали кордон на дуже низькій висоті, і саме тому радари їх не помітили. І поки білоруських дипломатів викликають на килим, а провокації обговорюють на рівні країн-членкинь Альянсу, Польща вирішує підтягнути до державної межі ще більше своїх військ. А надто на тлі нової вистави в білоруському цирку. Диктатор Лукашенко заявив, що попередні новини про появу угрупування вагнерівців на кордоні – це вигадка.
Слышу, недавно взбесилась Польша, что якобы сюда идет какой-то отряд, аж сто человек. Никаких отрядов Ч В К «Вагнер» сто человек сюда не перемещались. А если перемещались, только для того, чтобы передать боевой опыт бригаде, которая сосредоточена в Бресте и в Гродно. Я должен учить своих военных.
Провокації тривають і на інформаційному фронті. Російські пропагандисти почали ширити світлину буцімто вагнерівського найманця, який робить селфі на тлі прикордонного стовпчика з Польщею. Але в соцмережах оперативно викрили фейк, адже і шеврон найманців із Вагнера, і російський триколор виявилися звичайним фотомонтажем. Тож поки НАТО стикається лише з російськими фейками та провокаціями, Україна щодня відбиває російську агресію кров'ю. Ворог знову атакував українські міста іранськими шахедами. Повітряні сили знищили двадцять три дрони, більшість на Київщині та Одещині. Утім, є влучання. Знову горять порти півдня. Ударами знищено сорок тисяч тонн зерна.
яке мало прямувати до країн Африки, Китаю та Ізраїлю. Потужну пожежу знімають на відео румунські рибалки по той бік Дунаю. Війна дронів – це те, що має і зворотний бік. У Міноборони повідомили, що взяли на озброєння вже десяту модель українського еф пі ві безпілотника. Поки що їх збирають з іноземних деталей, але мають план, щоб створювати усі критичні компоненти в Україні.
Маємо невеликий ювілей. Тримаю в руках десяту модель F P V дрона, який офіційно стає в експлуатацію у Збройних силах України. Переконливі Т Т Х і новий масштаб виробництва. Головне – збереження життя наших воїнів. Нагадаю, що за п'ятнадцять місяців Міноборони вже прийняло на озброєння до експлуатації понад тридцять моделей Б П Л А різних типів, розвідувальних, ударних, дронів камікадзе та баражуючих боєприпасів. Офіційно створено боєприпаси для Б П Л А як окрему категорію. Демонстративно будувати завод розміром зі стадіон ми не будемо, принаймні не зараз. Ми знайдемо асиметричне рішення, ворог його відчує на полі бою.
І ворог постійно відчуває точкові прильоти еф пі ві. Десь у Запорізькій області двадцятисемирічний оператор дронів Михайло із позивним «Джокер» готує антенну, щоб почати бойову роботу, адже отримав нову поставку безпілотників.
Це відеоприймач, і воно працює, то що я кажу, на різних частотах, тому під кожного дрона ми настроїмо відеоприймач, щоб воно його ловило правильно. Все, тепер все працює від антени. Ми вчора отримали нову партію дронів, і сьогодні ми будемо займатися їх тестами. Будемо дивитися, як вони працюють на відстань, чи не пропадає зв'язок і так далі. Тому що кожен дрон, який ти отримуєш, обов'язково потрібно перевіряти. Тому що десь не десь може бути якась бракована деталь або щось подібне.
Михайло розповідає, робота з еф пі ві кардинально відрізняється від роботи інших дрон-операторів. Якщо вже звичні мавіки здебільшого використовують для спостереження, то еф пі ві-дрон заточений суто на ударну роботу. І з кожним вильотом треба пильнувати за ворогом, адже московити швидко бачать, хто і чим їх хоче поцілити, а далі намагаються збити безпілотник або ж загасити його сигнал роботою РЕБ. А ще Михайло згадує цивільне життя і жартує про користь відеоігор.
Ну, коли я перевівся в цей підрозділ працювати з еф пі ві-дронами, я кожен раз, коли одягаю окуляри, беру пульт, думаю собі, а мама казала, що ці ігри ні до чого хорошого не приведуть, а ось яка користь з них.
Десь українські захисники цілять ворога, пильнуючи його через окуляри шолома. Десь бійці п'ятдесят третьої бригади нищать ворожий танк, просто закидуючи у люк вибухівку. Але кожна знищена техніка, кожна сотня метрів у контрнаступі – це неминучі втрати та поранені у лавах наших бійців. Видання Wall Street Journal, посилаючись на найбільшого у світі виробника протезів, заявляє, що за час повномасштабної російської агресії близько п'ятдесяти тисяч українців могли втратити кінцівки. Як не втратити водночас і віру у життя та бажання перемогти ворога. Про ціну мужності в інтерв'ю проєкту «Від душі в душу» розповів захисник та військовий інструктор Денис Квебек, який добровольцем пішов воювати з Росією ще дев'ять років тому. Каже, в дві тисячі сімнадцятому під Авдіївкою втратив частину пальців на руці, але навіть попри ампутацію повернувся до роботи. І навіть отримав досвід військової служби з міжнародним контингентом в Афганістані. А тепер уперше готовий зняти рукавичку, яка завжди залишалася з ним у кожному публічному виступі.
Це не просто якесь там кульове або осколкове. Просто частини тебе більше ніколи не буде з тобою. Це руки. І я прийняв себе, прийняв свою нову реальність, і я прийняв рішення. Я просто хочу показати, мабуть, приклад, що попри все люди продовжили вірити в себе і працювати і надалі. Да, мабуть, мало хто знає. Все, що я можу зараз робити цією рукою, це ось ця дія. Ви бачите там стрільбу з зброї, з гвинтівок, з пістолетів. Я просто навчився по-новому працювати. Я покращував свої навики десятками годин тренувань. Ось так.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, і для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Прикордонники відмінусували два шахеди, які летіли атакувати Україну вночі. Бійці збили ворожі безпілотники, хоча виявити ці цілі у темряві складно. Відео роботи наших захисників опублікувала Державна прикордонна служба.
Від чергового відділу прикордонної служби «Ізмаїл» поступив сигнал «Повітряна тривога». Наш прикордонний наряд одразу було переведено в режим вогневої групи по знищенню безпілотних літальних апаратів. Ми вирушили на наші визначені вогневі позиції та очікували підліт ворожих безпілотників. По явним, звуковим та видимим ознакам було виявлено дві ворожих цілі.